Відеоспостереження і право на приватність. Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мабуть, нікому не подобається, коли за ним ведеться відеоспостереження або, для прикладу, здійснюється відеозйомка. А це може бути на вулиці, це може бути в торговому центрі чи магазині, це може бути в під'їзді, це може бути навіть на роботі, це може бути в інших громадських місцях. І, безумовно, важливо розуміти, де є ці межі, межі приватності, коли, за яких обставин вони можуть звужуватись, коли ви маєте право вимагати дотримання вашої приватності і в тому числі здійснення заборони відео, фото чи відеоспостереження чи відповідної зйомки. Це звичайні побутові питання. І дуже часто людей цікавлять, яким чином і як встановлюється питання здійснення, для прикладу, відеоспостереження з боку вашого сусіда, які підстави передумови здійснення відеоспостереження, для прикладу, в офісі чи на роботі. І ці речі, вони врегульовані і вони визначені, навіть є певні критерії стосовно тих чи інших ситуацій, які стосуються дотримання права кожної людини на приватність. Бо це фундаментальне право, воно визначено як в міжнародних законодавчих і нормативно-правових актах, так і в українському законодавстві. Зверніть увагу на екран. Коли йдеться про захист прав і інтересів фізичної особи при проведенні фото, кіно, теле та відеозйомок, є фундаментальна стаття 307 Цивільного кодексу України. Звичайно, питання права на свободу думки, слова регулюється статтею 34 Конституції. Є ще окрема стаття, яка стосується права на приватність, на недоторканність інформації про особу і її сімейне життя. Але от 307, вона встановлює, що фізична особа може щодо неї здійснюватись відеозйомка чи відеоспостереження лише за її згодою. І в даному випадку є один нюанс, який стосується презумпції згоди на відеозйомку. Ця презумпція згоди на відеозйомку здебільшого торкається питань громадських чи публічних місць. Тобто, якщо ви йдете вулицею і Стосовно вас, хтось здійснює відеозйомку, і ви не заборонили здійснювати відповідну відеозйомку чи відеоспостереження, то вважається, що є презумпція згоди на проведення відповідної відеозйомки. Але в багатьох ситуаціях, чи в магазинах, чи в кафе, чи в під'їздах навіть, при будинкових територіях здійснення відеоспостереження проводиться у відповідних процедурних моментах, на відповідних підставах. І, звичайно, є певні обмеження, коли це не може здійснюватись. І це не може здійснюватись, для прикладу, коли той суб'єкт, який робить цю відеозйомку чи відеоспостереження, виходить за межі права на приватність. Дуже часто люди запитують, що робити, звичайно, в ситуаціях теперішніх, коли є доступні засоби стосовно відеоспостереження, що робити, як діяти, коли, для прикладу, сусід встановив камери відеоспостереження, і ці камери направлені на вашу земельну ділянку, на ваш будинок. І, очевидно, вас це дратує, і ви вважаєте, що ваше право на приватність, ваше право на недоторканність особистого життя і сімейного життя порушується. І, звичайно, таких питань і таких ситуацій є достатньо. І так само є достатньо звернень до суду і сформована навіть судова практика, яка стосується питань недоторканності житла, коли житла, недоторканності права на приватність в ситуації, коли йдеться про здійснення відеоспостереження. Зверніть увагу на екран. Є постанова Верховного суду, і Верховний суд висловив наступну правову позицію, що відеозйомка подвір'я сусідів без їх згоди є незаконною, оскільки така відеозйомка порушує право на захист їхнього особистого та сімейного життя. А тому така відеозйомка має бути припинена з подальшим знищенням усієї зібраної щодо цього відеоінформації. Цю правову позицію Верховний суд України висловив, вона сформована, і суди керуються цією правовою позицією. І ця правова позиція зводиться до того, що якщо будь-хто без вашої згоди здійснює спостереження чи зйомку, це вже є незаконно. Тобто нема вашої згоди. Ці дії, коли ви перебуваєте в своєму будинку, коли ви перебуваєте на своїй земельній ділянці, є незаконними. Тобто вони порушують ваші права і законні інтереси. І ви можете вимагати припинення відповідної відеозйомки чи відеоспостереження і подальшого знищення всієї відеоінформації. Дуже Складними питаннями в такій категорії справ є доведення. Тобто треба довести, що сусід здійснював відеозйомку вашого подвір'я чи вашого будинку, чи це здійснюється систематично. І, звичайно, якщо це буде належно зафіксовано, якщо це буде належно підтверджено певними фактами, певними іншими обставинами, то в судовому порядку ви можете вимагати захисту і відновлення свого права і заборонити проводити такі відеоспостереження чи такі зйомки, тобто вчиняти стосовно вас протиправні дії. Звичайно, в питанні права на приватність, в питанні відеоспостереження є відповідальність як цивільна, так і кримінальна, так і адміністративна. Але саме про відповідальність я розповім трішки згодом. Дуже часто також виникають питання і до нас на телеканал телефонують стосовно правомірності встановлення відеоспостереження, для прикладу, в під'їздах чи прибудинкових територіях. І з цього приводу також є ряд особливостей і правових моментів, які стосуються дотримання права на приватність. Зверніть увагу на екран. Чи можна загалом встановлювати камеру відеоспостереження в під'їзді? В принципі, коли мова йде про вашу квартиру і про ваші власні двері, то, звичайно, це не заборонено. Але коли мова йде про відеоспостереження, яке, для прикладу, може охоплювати сусідні вхідні двері чи спільний сходовий майданчик, то, звичайно, такі дії щодо здійснення відеоспостереження мають бути погоджені з іншим власником, тобто іншим сусідом, чиї права потенційно можуть бути порушені. І чи потрібен, звичайно, дозвіл на встановлення відповідної камери? У разі, коли йдеться про встановлення камери, для прикладу, на першому поверсі, в під'їзді, то співвласниками спільних приміщень є відповідні мешканці будинку чи під'їзду, і вони мають висловити цю згоду. І як це насправді виглядає? Стосовно таких ситуацій, безумовно, має бути прийнято рішення. Для прикладу, коли у вас створено ОСББ, рішення ОСББ про встановлення камер відеоспостереження. І також є загальне правило, яке стосується так званих політик приватності. Коли, для прикладу, ОСББ виробляє певні стандарти і правила приватності, які стосуються в першу чергу питань здійснення відеоспостереження.
Звичайно, встановлювати камери відеоспостереження, коли йдеться про будинок, про під'їзд, як я вже зазначав, можливо, за згоди сусідів. І, очевидно, це може бути в місцях загального користування. На жаль, законодавство не дає чіткої відповіді на питання, які це точно і однозначно повинні бути місця, чи це може бути, для прикладу, в ліфті встановлено, чи це може бути встановлено на сходовій клітці. І не дає відповіді на питання, тому що в першу чергу йдеться про місця чи загального користування, чи, для прикладу, про громадські місця, чи інші місця, доступ до яких має необмежене коло осіб. І, <clears throat> звичайно, в ситуації, коли йдеться про відеоспостереження, для прикладу, прибудинкової території чи під'їзду, логічно може виникати питання, а які ви маєте права як мешканці чи як особа, яка, для прикладу, приходить в гості до своїх там сусідів чи своїх друзів. Звичайно, ви маєте право знати, що ведеться відеозйомка. Будь-яка відеозйомка не може вестись приховано. Відповідна інформація має бути розміщена в доступних місцях. І ви також, якщо вважаєте, що ваше право на приватність порушено тим чи іншим чином, ви маєте право вимагати припинення порушення вашого права. І це можна, для прикладу, коли йдеться про відеоспостереження в під'їздах чи прибудинкових територіях, захистити своє право можна шляхом, для прикладу, звернення до керівника ОСББ чи навіть до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Адже уповноважений Верховної Ради з прав людини є саме цим уповноваженим суб'єктом, який може вчиняти дії щодо притягнення до відповідальності за порушення права на приватність. І, зокрема, уповноважений Верховної Ради з прав людини може складати постанови про притягнення тої чи іншої особи до відповідальності, коли йдеться про право на приватність. І, звичайно, в судовому порядку також право на приватність можна захищати, звернувшись до суду, вимагати припинити ті чи інші дії, чи навіть відшкодування шкоди. Зовсім інша ситуація, коли йдеться про, для прикладу, магазин чи торговий центр. Ми часто звертаємо увагу на велику кількість камер відеоспостереження. І часто у нас виникає думка, з якою метою це збирання інформації про осіб, які перебувають в магазині чи відповідному торговому центрі, здійснюється. Звичайно, як правило, стверджують і кажуть, що це здійснюється для того, щоб уникнути, для прикладу, крадіжок, заходів безпеки і так далі. Але Власники таких торгових центрів повинні також зважати на пропорційність і дотримання права на приватність. І, звичайно, коли ставити питання, чи насправді ці камери відеоспостереження збирають персональні дані. Так, очевидно, вони збирають персональні дані про відвідувачів. Інше питання, наскільки надійно ці дані зберігаються, наскільки можливе порушення ваших прав і законних інтересів. В законодавстві немає прямої заборони, яка б стосувалась встановлення камер відеоспостереження в таких великих громадських місцях, чи публічних місцях, чи місцях загального доступу, для прикладу, ці ж магазини, торгові центри. І, звичайно, тут має бути оцей, як я вже зазначав, баланс або пропорційність дотримання права на приватність. Тут також важливо, щоб власники відповідних закладів виробили політику приватності, встановили певні стандарти дотримання приватності відвідувачів цих закладів. І в таких ситуаціях, звичайно, є місця, де, очевидно, має бути заборонено здійснення відеоспостереження. Це там душові, роздягальні, там, примірочні чи туалети. Інші місця, вони, в принципі, якщо є відповідне рішення власника, якщо дотримується право на приватність особи, інші місця, звичайно, вони може здійснюватись відповідне спостереження. Що робити, якщо ви вважаєте, що ваше право на приватність в тій чи іншій ситуації було порушено? Звичайно, вимагати захисту відповідного права, в тому числі письмово звертатись до відповідного власника чи адміністратора закладу чи центру з вимогою про надання інформації щодо обробки персональних даних, надання інформації щодо використання відповідних персональних даних. І в таких ситуаціях, якщо все-таки право на приватність було порушено, то відповідальні особи, вони можуть бути притягнуті, в тому числі до адміністративної відповідальності за порушення відповідного права. А ще є одне дуже складне питання, яке стосується відеоспостереження, для прикладу, в офісі чи відеоспостереження на вашій роботі. Наскільки це правомірно, наскільки це неправомірно, як це повинно врегульовуватись, як це повинно здійснюватись. Зверніть увагу на екран. Завжди, в будь-яких ситуаціях, коли йдеться про ваше місце роботи, тобто про офіс, то законодавством заборонено проводити приховану відеозйомку. Лише відкрита відеозйомка може здійснювати за загальним правилом в офісі. І звичайний працівник має знати про відеокамери, а також Відповідні застереження мають бути внесені в внутрішні документи того чи іншого підприємства чи організації. Адже ці моменти стосуються умов праці. І якраз здійснення відеоспостереження в офісі чи у вас на роботі без належного повідомлення вас, воно також не може відбуватись. Стосовно цього навіть є, як я вже казав, певні критерії і принципи, які встановлені Великою Палатою Європейського суду з прав людини. І ці критерії стосуються питань застосування роботодавцями встановлення камер відеоспостереження на робочому місці. Зверніть увагу на екран. В таких ситуаціях Європейський суд з прав людини каже, що є критерії, і ці критерії в першу чергу стосуються питань. Для прикладу, чи повідомлений працівник про можливість встановлення роботодавцем відеоспостереження та безпосередню реалізацію таких заходів, в якому обсязі роботодавцем здійснюється відеоспостереження, чи навів роботодавець законні підстави для здійснення такого відеоспостереження, якими є наслідки від відеоспостереження для конкретного працівника, і чи забезпечено працівника відповідними гарантіями, коли заходи з моніторингу, встановлені роботодавцем, передбачають втручання в його приватне життя. Ці критерії, вони визначені в практиці Європейського суду, і вони якраз встановлюють межі. Межі права на приватність, межі реалізації права на працю. І, безумовно, коли йдеться про роботодавців, то вони повинні пам'ятати, що коли, для прикладу, в офісі встановлюється система відеоспостереження на коридорах чи в кабінетах, то обов'язково мають бути внесені зміни і відповідні доповнення в правила внутрішньотрудового розпорядку. Адже це стосується умов праці конкретного працівника. Також той чи інший працівник, чи всі працівники в офісі чи на підприємстві, установі, організації мають знати про відповідне відеоспостереження і поставити свій підпис про те, що їм відомо про такі моменти. Також в таких ситуаціях має бути виданий наказ, і в наказі мало б бути зазначено перелік осіб, які відповідальні за обробку даних відповідної інформації в ситуації, коли йдеться про офіс чи приміщення того чи іншого підприємства, установи і організації. І, безумовно, знову ж повинні бути певні процедурні моменти, тобто політика приватності на конкретному підприємстві, установі чи організації. Тому що за будь-яких ситуацій позиція роботодавця, що Ти працівник, ти приходиш на роботу і ти маєш робити все, що тобі скажуть, і бути під наглядом камер відеоспостереження, вона не є виправданою, вона не є коректною, тому що фундаментальне право на приватність, воно не може таким чином звужуватись. І кожен, звичайно, може і має право вимагати дотримання цієї приватності, в тому числі на роботі, незалежно, чи ви працюєте в приватній структурі, незалежно, чи ви працюєте в структурі комунальній, державній чи іншої форми власності. Тобто, загалом судова практика Європейського суду з прав людини і, звичайно, українська судова практика, вона встановила і визначила межі і критерії реалізації права на приватність, і це право на приватність в жодному випадку не може звужуватись чи обмежуватись. Коли ж ваше право на приватність порушується, звичайно, знову ж є процедура оскарження як до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини стосовно недотримання права на приватність, так і відповідне оскарження в порядку цивільного судочинства, чи, для прикладу, коли здійснюється відповідний збір інформації і відеоспостереження, чи навіть відеозйомка, і ці дії, і ці моменти містять ознаки кримінального правопорушення, за певних обставин це також може за такі дії бути передбачена відповідна відповідальність. Звичайно, питання відповідальності, воно є ключовим, адже є право, є чітко визначено межі цього права, і, безумовно, будь-яке право повинно дотримуватись, і у разі недотримання передбачена законодавством відповідальність – цивільна, кримінальна, адміністративна чи інша. Коли йдеться про кримінальну відповідальність, то ми маємо дві статті Кримінального кодексу, основні дві статті, які стосуються захисту права на приватність. Зверніть увагу на екран. Йдеться про статтю 182 і 359. 182 стаття Кримінального кодексу говорить про порушення недоторканності приватного життя. І за незаконне збирання, зберігання, використання, знищення чи поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації може бути навіть обмеження волі на строк до 3 років або штраф від 1 тисячі неоподаткованих мінімумів, або навіть виправні роботи. Коли ці дії вчинені повторно або заподіяли істотну шкоду, також передбачена відповідальність. А 359 стаття говорить про незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації, а також їх незаконне використання. Тобто, якщо хтось встановив певні технічні засоби, які здійснюють В першу чергу відеоспостереження, на яке, для прикладу, немає жодних правових підстав. Тоді, звичайно, це може кваліфікуватись як порушення. Бо здійснювати відеоспостереження приховано можливо лише коли йдеться про кримінальне провадження, коли йдеться про здійснення досудового розслідування і за відповідною ухвалою суду. В всіх інших випадках за загальним правилом здійснення прихованого відеоспостереження не допускається. Тобто, коли йдеться, для прикладу, про наші якісь побутові умови життя, ми заходимо в під'їзд, безумовно, мають бути відповідні інформаційні повідомлення про здійснення відкритого відеоспостереження. І, безумовно, це також не може бути свавільним, тобто відповідні правові підстави для цього також повинні бути. Тобто, щонайменше має бути згода відповідних власників чи співвласників майна. Зокрема, коли йдеться про зйомку, для прикладу, більш ширших місць там, чи громадських місць, коли камера певним чином захоплює ще інші об'єкти, безумовно, власники цих об'єктів також мали б дати згоду на здійснення відеоспостереження. В інших випадках це є незаконно, неправомірно і, безумовно, за такі дії має бути відповідальність. І найбільш поширена відповідальність, яка стосується питань захисту персональних даних, це адміністративна відповідальність. Зверніть увагу на екран. Стаття 188 із позначкою 39. Це порушення законодавства у сфері захисту персональних даних. І відповідний <clears throat> кодекс про адмінправопорушення говорить, що у разі недодержання встановленого законодавством про захист персональних даних порядку захисту персональних даних, що призвело до незаконного доступу до них або порушення прав суб'єкта персональних даних, передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу. І ці штрафи, вони накладаються відповідно до постанови про вчинення адмінправопорушення, і суб'єктом складення відповідної постанови є уповноважений Верховної Ради з прав людини. Отже, в підсумку, право на приватність, відеоспостереження чи відеозйомка. Всі ці категорії мають свої межі. Межі, які визначені законодавством. Законодавством визначено і гарантовано приватність особи. Тобто особа може заборонити здійснювати будь-яку відеозйомку її як приватної особи. Це положення не стосується публічних осіб. Тобто Посадова особа чи орган місцевого самоврядування, чи посадова особа якогось комунального підприємства, її межі приватності значно звужені. І, відповідно, відеозйомка цієї особи може здійснюватись, оскільки статус цієї особи зменшує якраз межі приватності. Стосовно інших ситуацій, приватність є фундаментальною. Ви можете заборонити здійснювати зйомку, здійснювати відеоспостереження чи сусіду, чи іншим особам, чи, для прикладу, в публічному місці, чи, для прикладу, на вулиці, чи, для прикладу, в інших місцях вимагати припинення і збір даних стосовно вас як приватної особи. І в цій категорії справ ключовим є наступне. Маючи право, ви маєте право вимоги у припиненні порушення вашого права. І, безумовно, право звернення, в тому числі до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, про складення відповідних постанов чи відкриття навіть досудових проваджень стосовно порушення права на приватність чи інших ситуацій. Загалом, коли йдеться про захист вашого права в порядку цивільного судочинства, тут важливо докази. Докази, які підтверджують порушення вашого права на приватність. Збираємо докази, формуємо наші правові аргументи, наші правові вимоги і вимагаємо припинення порушення нашого права. І вимагаємо відновлення нашого права. Тому що знати і захищати свої права – це є насправді важливо. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».